Отже, давайте будемо дивитися, що чекає нашу Україну, розклад на щодень на період з десятого до шістнадцятого липня. Так, спочатку загальна характеристика тижня. Подивимося з кожної колоди. Так, загальна характеристика тижня. Отже, з колоди Таро Ошу. Хто б сумнівався? Хто б сумнівався, до перемоги то ми йдемо, любі мої. Так як сьогодні і руни сказали. Ось. Але ворог не думає зупинятись і не думає переставати нас кошмарити. Карта шизофренії. Це по Таро Ошу. Я кажу, щоб побільше нас виснажувати і вимучувати, щоб ми з розуму сходили. То хай самі з розуму і сходять ті наші вороженьки. Але карта шизофренії, вона говорить в будь-якому випадку, <clears throat> що період все одно йде доволі напружений. Ворог буде пробувати поновлювати масовані атаки, особливо в нічний період, тому наголошую, поки ворог на нашій землі, немає безпечного регіону. Якщо хтось там думав, о, там західні регіони менше чіпають, не менше чіпають, а чіпають, як бачите, ще й неочікувано, неждано і негадано, так як це було у випадку зі Львовом минулого, ну, якби ще цього тижня, так. Тому, любі мої, не втрачаємо уважність, цей аркан говорить, що ворог далі намагатиметься нас виснажувати, і так, щоб ми дійсності ще більше поневірялись. Але ми віримо і до перемоги ми йдемо. Так, наступна в нас карта, це більш сильніша, король жезлів. Наші верховнокомандуючі, які ведуть військо до перемоги з новими тактиками, з новими пропозиціями, з новими шляхами розвитку та перемоги. Така от хороша сильна карта, плюс карта покровительства, плюс карта нових ініціатив, відвідин України вкотре важливими особами, персонами, а також і участь України у важливих заходах світового рівня. І тут у нас карта мітла. Карта мітла, вона вкотре наголошує, що мітлою всю ту погань вимітаємо. Що тут у нас число одинадцять присутнє, одинадцять дуже часто асоціюють також з покровительством ангелів, тому за допомогою вищих сил будемо всю ту нечисть долати. Але мітла це все одно, це карта така деколи і конфліктності, і загострення ситуації, так, знаєте, така собі карта. Так що, з одної сторони, вимітаємо нечисть, а з іншої сторони, загострення також можливі.
Так, дивимось далі. Яким буде понеділок? Старо Ошо. Карта провідника. Енергія, яка йде вкотре допомога від вищих сил, тому довіряємо вищим силам, просимо в них захист, заступництва, працюємо з ними і йдемо вперед під їхнім керівництвом. Також це карта покровительства, тому для України з понеділка вже знову ж таки можна сказати, цього покровительства, дай Бог, стане побільше. Так, понеділок дивимося з цієї колоди. Аркан нас туз жезлів. Вперед до нових перемог. Нова основа, новий рівень, нова ініціатива до звільнення подальшого наших територій і продовження вирішення питання із Запорізькою атомною. Хоча я наголошував, що з одинадцятого до тринадцятого числа загрози там, вони йдуть також більше по рівню актив, ну, активності. Серед, е, вів, цей, понеділок, але з цієї колоди. Карта вершника. Це якраз можуть бути візити України, е, в, в, в Україну візити важливих осіб, переговорна карта, карта руху вперед, карта перемог та здобутків. Ну, непогані зараз карти подають на понеділок. Хоча я кажу, ніч з понеділка на вівторок, наприклад, мене викликає внутрішню тривогу по всій Україні. Тому, будь ласка, на це зважте. Вівторок дивимося. Старо Ошо, вівторок, це буде якраз у нас одинадцяте число. Така карта, вроді легкості, грайливості вона перекладається, але вона мені все рівно сьогодні якась така трохи агресивна. Знаєте, цей червоний колір такий і, вроді, знаєте, мало би бути радісно, але щось радості буде не так багато, як би хотілося. Тому вівторок будьмо уважні та обережні. Ворог захоче так, як щось зробити таке обманливим шляхом. Вівторок. Карта правосуддя справедливості. І хай по закону вищої справедливості всі вороги будуть викриті і покарані, як внутрішні, так і зовнішні. Тому вівторок може нам принести чергові хороші здобутки в перемозі над ворогом, за що, відповідно, ворог може що робити? Правильно, як вони вміють, одразу мстити. Але карта така, досить сильна. Енергія підсилюється, то так значно підсилюється. Так, з цієї колоди. Карта ключа. Вівторок, де тут з картою ключа. Тобто ключові моменти, розв'язки, розвиток та зміна ситуації, яка йде в плюс.
І також знайдуться нові можливості для того, щоб неочікувано застати ворога зненацька, там, де ворог цього не чекає. Тож подивимося, що вівторок відбудеться важливого. Також ще й хочеться сказати, що, може, дай Бог, відбудуться вкотре якісь ключові моменти в плані повернення наших, ну, воїнів, полонених додому. Тобто обговорення в цьому плані можуть вийти на якісно кращий рівень. На якісно кращий рівень. Тому очікуємо новин. Середа. Середа Старооша для України. Це в нас дванадцяте число. Як бачимо, карта не є з найкращих. Карта башня. Карта фатомності, краху, загрози ударів, загрози для мирного населення, загрози для важливих об'єктів цивільних, критичних, інфраструктурних. Наголошую, що ворог зараз застосовує таку тактику бити там, де вони раніше били, повторювати свої удари, особливо те, що було, допустимо, минулого року в ту чи іншу дату, коли вони не робили біди, до цього треба бути уважним, обережним. І вкотре можуть зараз бути під загрозою саме західні регіони. Так мені йде по інформації. Тобто ворог часто змінює план. Наприклад, ті самі ракети, які вдарили по Львову, першопочатково, як було сказано офіційно, вони летіли в напрямку Києва. В останній момент вони тактику, цей напрямок змінили і полетіли в сторону Львова. Ось вам і фатомність, і башня. Розумієте, про що мова? Тому не ігноруємо сигнал повітряних тривог. Середа вже йде з таким подвійним, потрійним знаком оклику. Не справдиться негативний прогноз, я буду тільки радий. Да, середа – це в нас Петра і Павла. Тут аркан більш позитивний, аркан народження нового світу, але після потрясіння всякого різного світ як по-новому прокидається. Оце найстрашніше, чому світ має прокидатися і ще давати нам більше якоїсь допомоги підтримки після якихось страшних ситуацій, чи, не дай Боже, там відверни, Господи, всяких загроз смертей для мирних жителів, для дітей. Чому так має бути? Але знову ж таки, якийсь фатомний удар, який вкотре може сколихнути світ. Не хочеться думати про гірше, хочеться гнати всякі ті думки, але все рівно карта гостра. Я наголошую, що в цей період з одинадцятого до тринадцятого загроза є ще велика якраз по можливому вкотре провокаціям чи загроз підриву саме Запорізької атомної. Я наголошую на цьому. А ми знаємо, тільки заходить релігійне свято, нечисть біснується і казиться. За день до того, день свята і день після того. Тобто з одинадцятого до тринадцятого. З цієї колоди дивимося.
Тут випало взагалі дві карти. Ну ладно, хай буде дві. Середа зі знаком якір і книга. Книга, де ми вивчаємо, вкотре як ворога подолати, підписання може бути для України ще важливих документів, пакетів допомоги, різних таких якихось коаліцій, різних важливих заяв, договорів, контрактів, ось таке. І якір – це як підписання, яке веде до того, що Україна ще більш, знаєте, як заякориться, зміцниться і буде мати ще більш утверджений і впевненіший курс до перемоги. Бачите, які от контрастні карти, тому витягую вже з різних колод, щоб подивитися і так, і так, і так. Так. Карта боротьби випадає. Боремось далі за нашу перемогу. Четвер. Боремось, боремось. Четвер. тринадцяте число. Карта компромісів. Тут нас випадає по Таро Ошу. Боремось і компромісів особливих не шукаємо. З ворогом нема що шукати ніяких компромісів. Це більше мені карта про компроміси, знаєте, як зі світом, з якимись світовими лідерами. І підтримка тих, хто раніше і не підтримував Україну. Якось так мені йде. Так, далі, четвер по цих картах у нас Таро Оша. Ну, аркан диявола, хто б сумнівався. Там була башня середа, тут аркан диявола. Провокації, загрози, терори, терористичні акти. От знову ж таки тринадцяте число. Незнайдені компроміси ведуть до цього от гадства і активізації нечисті. Тому вкотре я наголошую, тринадцяте число, четвер, під особливим знаком теж загроз. І карта дитини. Загрози, які ще пов'язані вкотре з дітьми, з невинними, з мирним населенням. Тому дванадцяте-тринадцяте число максимально будьмо уважні та обережні до того, що ворог захоче натворити і начудити. Хай гірше відводиться, я завжди так кажу, але попередження нам даються не просто так. П'ятниця для України, п'ятниця. Світове об'єднання. То я так розумію, за цих кілька днів знову має щось таке відбутися, що світ буде вкотре об'єднуватись проти ворога і допомагати Україні. По цих таро дивимося. Це в нас карта дев'ятка пентаклів, карта прибутку, допомоги, підсилення і фінанси, матеріальної допомоги, в тому числі збройної. Отримаємо хороші результати. А також ця карта мені про повернення нам нашого, значить окупація е, буде зменшуватись території України, буде більше звільнених територій вже до, до п'ятниці. І е, карта так цьому і бути. Сказав про звільнення території, карти говорить бути цьому. І сонце хай сяє нам побільше. Що кажу, по енергії оцей от період такий ще доволі гострий, випробовувальний. Субота.
Субота, п'ятнадцяте число. Карта врожаю, побільше нам врожайних подій та історій, прибутків. Так, тут у нас карта башня. Тільки маємо карту врожаю і результату, і повернення ще території України під наш контроль, як зразу помста ворога, карта башні. Тому і субота, п'ятнадцяте число, загалом по Україні йде з енергією можливих також як загроз, так і обстрілів, так і таких, знову ж таки, якихось ситуацій, пов'язаних з терором, загрозами і з ем, спробою завдати чим побільше атак, ударів. Ще йде теж таке слово, як отруєння. Тобто, знову ж таки, ці е, об'єкти, які пов'язані з всяким хімпромисловістю і цими от речами, теж мені не подобаються. Загрози йдуть, ворог знов захоче нашкодити. І е, карта гори. Трудності, перешкоди. Ем, такі теж якісь, я б сказав, ще досить такі провокаційні, неприємні заяви. Може, ще й зі сторони Росії, те, що може ускладнити нам якийсь рух до перемоги або його відтерміновувати. Ну, але це ми обійдемо. Чи ми це обійдемо? Так, бо є карта Лілії. І неділя, шістнадцяте число. Карта процвітання. Дай Бог, щоб того процвітання було чим побільше і, і, і чим покраще. Бо це карта і процвітання, і відновлення, і гармонізації. Семірка пентаклів. Головне не зупинятись на досягнутому, карта каже. Але енергія, до речі, теж така недільна. Така, знаєте, кажуть, п'ятдесят на п'ятдесят. Місцями гостро, місцями нейтрально. Залежно, яка точка України. І сад, карта саду. Теж, до речі, карта розквіту і розцвіту. Бачите, як воно йде в поєднанні. Тому я кажу, з наступного тижня, дай Бог пережити всі ті загрози і кризи, і наступає ближче до кінця тижня ще черговий етап розквіту, розцвіту для України і підсилення для нашої перемоги. Тож хай буде так, продовжуємо і далі боротись, і молитися, і спільно працювати в енергопрактиках, і перемога України вже є і буде ще більшою. І хай буде так.